Доброго вечора, ми з України.
Добрий вечір, дорогі радіослухачі! Вас вітає типу радіо та в ефірі година заявок, які ми обов'язково виконаємо. І ось у нас в студії перший дзвінок. Алло.
Алло?
Назвіться, будь ласка.
Мене звуть Льоша.
Вітаю вас, Льоша. Ви перший, хто додзвонився на нашу передачу. Яку пісню ви хочете послухати?
Що?
Пісню послухати будемо.
А! Поставте, будь ласка, пісню «Дідьо вихідний».
Добре, Льоша, ця пісня звучить спеціально для тебе.
Вихідний! Вихідний! Вихідний!
І у нас новий дзвінок. Алло.
Привіт!
Щось голос у вас до болю знайомий.
Ви мене не впізнали? Це я, Льоша.
Надзвичайно везе сьогодні Олексію. Деякі роками до нас не може додзвонитися, а він же вдруге поспіль. І зараз ми дізнаємося, що ж Льоша хоче на цей раз.
А можна пісеньку дослухати?
Навіщо?
Хороша.
Гаразд, мабуть, Льоші дійсно мало.
Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний.
Ну от і завершилася улюблена Льошина композиція. А у нас в студії черговий дзвінок. Сподіваюся, що не від Льоші. Алло.
Алло, це знову я.
Як? Чому? Хто пустив?
Я привіт забув передати.
Це неможливо. Люди не можуть до нас додзвонитися, а ти вже втретє. Це хамство якесь.
Привіт мамі, татові, Вовці, Женці з 10-го під'їзду, Альоні Хряпові, тітці Даші з Бердичева і ще собачці Жучці. Поставте для них пісню «Дідьо вихідний».
Добре, в останній раз. І тільки для собачки Жучки ця пісня.
Вихідний! Вихідний! Вихідний!
Ось і закінчилося 10 хвилин за заявками Льоші, і ми починаємо 50 хвилин заявок інших радіослухачів. Алло? Алло, говоріть, будь ласка. Алло? Алло, ну сміливіше ж. Що ж, дорогі друзі, по-моєму, наш співрозмовник трішки злякався.
Я не злякався, я задумався.
Олексій?
Я тут. Поставте, будь ласка, пісню «Goodbye, my love, goodbye».
Goodbye, Льоша! Ну хоч один нормальний дзвінок у нас сьогодні буде чи ні? Алло?
Алло.
Як я радий чути цей приємний жіночий голос. Як вас звуть?
Лена.
Чого бажаєте, Лена?
Я
Я хочу передати слухавку своєму другові. Уже передаю.
Алло, це я, Льоша. Я боявся, що ви трубку кинете.
Льоша, ти правильно цього боявся. Я зараз не тільки трубку кину, я зараз у поліцію подзвоню. Ти чуєш, дебіл радіоаматор? Алло, це поліція?
Ні, ви не туди потрапили.
А з ким я розмовляю?
Із Льошею.
Все! Більше він не завадить мені працювати.
Вань, там до тебе прийшли.
Хто там ще?
Не знаю.
Це я, Льоша.
Вихідний!